Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Böker Plus Intention два в танто виконанні. Ось такий ніж. Наданий він мережею Ibis, за що дякую. Посилання лишу в описі і закріпленому коментарі. Давайте озвучу характеристики ножа. Загальна довжина дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, при довжині клинка вісімдесят п'ять міліметрів я наміряв, товщина клинка два цілих вісім десятих міліметра. Сталь тут D два, профіль клинка American Tanto, маса сто дев'ятнадцять грам, накладки з джі десять, замок тут push-button lock автоматичний з пружиною і з запобіжником. Кліпса тут однопозиційна, тільки для одного положення, tip-down. Має темлячний отвір, проте, на мою думку, враховуючи от формат ножа, його специфіку, він більше схожий на такий певний для страхувального кріплення, тому що це явно такий от tactical knife. Додам в кадр трішки інших ножів для такої візуальної наглядності і розуміння розміру. Бокер наш трішки більший від типових компактних E D C ножів. Ось пара три Spyderco для прикладу. Але при цьому він, звісно ж, менший від таких типових середньорозмірних тактиків по типу А Д п'ятнадцять від Cold Steel. І знаходиться от він в розмірі, наприклад, Spyderco Manix. Або ж Fox Metamorphosis. А з танто, які у мене нещодавно були, підійде сюди сі джі ар бі Nova або ж Shuzis Operator.
Давайте дамо ножу трішки роботи якоїсь. От, наприклад, стропа для кріплення полімерна. Без проблем взагалі. Якщо в декілька разів її, ну от, tanto частиною цієї передньої. О, не вистачило для прорізати. Хоча, якщо обережніше це робити, то без проблем теж. Ще раз спробую. Так, досить навіть короткої частини. Гадаю, з паракордом теж не буде проблем. Так. А ну, якщо в нас не вистачає от місця просунути ніж, без проблем. Палицю, кілок якийсь зробити, а ну, ну і заодно, наскільки руків'я. Дерево тверде, але раду він йому дає. А ну, вже перепрошую за фокус. Працює добре. На диво, я вважав, що кліпса ця буде даватись в знаки, але зручно. От зручно, з ергономікою все добре. Хоча, звісно, треба дивитись, чи а, з цією підпальцевою історією, кому як буде, але мені зручно. Чи проб'є маленький tactical knife маленьку покришку? Ух. Взагалі, от частенько маленькі ножі е, не вистачає от енергії, маси, і вони входять трішки з опором. Тут е, як в масло просто, не знаю. Щодо моїх вражень про цей ніж. Спочатку він мені здався дивним, тому що tactical knife, але компактного розміру, ну, що це таке? Тобто, як реалізувати то його цю тактичність? Але насправді все з ним доволі просто. Це в першу чергу тематичний аксесуар для тих, кому подобається тематика от, тактичного спорядження і тактичних ножів, зокрема. Тут от всі закони жанру присутні. От навіть ця кліпса, яка, ну, здавалось би, однопозиційна, дуже неглибокої посадки.
Але це щоб було зручно його діставати і взагалі закріпити його, наприклад, не в кишені, не на кишені, а на спорядженні десь ззовні. І отвір цей не як темлячний навіть, а як страхувальний, я це вже на початку казав. Кнопка, знову ж таки, кнопку цю легко натиснути, щоб, я так розумію, легко було натискати її в рукавицях. При цьому тут передбачено запобіжник, щоб не натиснути її тоді, коли не треба. І взагалі, от це все поєднання, воно додатково от є певним дотриманням цього стилю. Запобіжник, до речі, працює як для відкритого положення, так і для закритого положення. Звісно, подібний дизайн, він не про універсальність чи практичність в першу чергу. Проте, як я вже казав в одному з попередніх відео про Tucson Hamster, в подібному типу розмірі от не всім потрібна практичність в першу чергу. Для багатьох стиль буде важливіший. А зі стилем тут все добре, на мою думку, звісно ж. Ніж харизматичний. От він зберігає всі, як я вже згадував, закони жанру, як то страхувальний отвір, кнопку, яку зручно натискати в рукавичках, от ця от кліпса, яка от так нарочито грубо виглядає, так для показного носіння навіть можна сказати. А знову ж таки запобіжник. Оцей викид клинка, він такий доволі різкий, акцентований і додає харизми, харизматичний ніж. Тож, повторюсь, незважаючи на, на перший погляд, дивне поєднання тактичного спрямування і компактного розміру, тут все логічно і зрозуміло. І якщо от навіть згадати, то він же не один такий на ринку. Ті ж самі сі ар кей ті ем шістнадцять і ем двадцять чотири в компактних виконаннях, вони користуються популярністю вже, мабуть, не один десяток років. І це абсолютно та сама тематика тактичного ножа в компактному виконанні, який є навіть більше аксесуаром для тих, кому таке подобається, подібний стиль, подібний напрямок.
Шановне товариство, буде цікаво почути ваші думки, от хто користується подібними ножами, е, цікавиться подібною тематикою, там, тактичних ножів, тактичного спорядження, е, використовує ножі з тантогеометрією регулярно. Е, поділіться враженнями, от наскільки це вам зручно, що для вас в першу чергу от в цьому ножі, що ви в ньому знайшли. Ну, в своєму я маю на увазі, не обов'язково в даному. І якщо в когось є от безпосередньо Böker Plus Intention, е, теж буде дуже цікаво почути ваші враження. А наразі в мене все. Всім дякую за увагу. На все добре.